Котик.
Ну?
Котик, як справи?
Добре. Я вже вдома. Все. Ібіца закінчилась.
Ага. Ти добровільно це все робиш? <laughs>
Ні, мене заставили.
Ну, прибрехав би трішки.
Ставлять мені ультиматум.
<laughs> Ти допомагаєш коханій жінці взагалі. <laughs>
Це ти мені допомагаєш.
Ага. А, до речі, сьогодні Женя пішов підстригся. Гарно. Я так, ну, так виглядаю не дуже.
Угу. І ще бороду підстриг.
<laughs>
Добре.
І борода. Дивіться, яка краса.
Ну.
Мені також дали частину роботи, щоб ви не думали, що я стою і гуляю. Давай.
Давай.
<laughs> Стою і хромаю.
Ну.
<laughs> Я ріжу картоплю.
Ти розкажи, що ми робимо.
<laughs> Ми? Ти.
Угу.
<laughs> Взагалі це твій рецепт. Я не знаю, що ми робимо. Я ріжу просто картоплю.
Запікаємо картоплю з этим, печугою.
Я так зрозуміла, що ви там на острові те і робили, що все запікали в духовці.
І смажили, і барбакоа, і все, що хоч було.
Ти там на... Не? Ні, ну найчастіше як готували в духовці.
Ми завжди комбінували все.
Я думаю, що нас може не бути чути. Може нас бути не чути.
Че?
Коротше. Пральна машинка і треба голосно дуже говорити або мікрофон тут вмикати. Ну нічого.
Ну так не надо.
Ну нічого, це просто так, як отчитались, що ми тут робили.
Тобто.
Не гуляли. Та на, тримай. Женя, мені страшно, тобто ти можеш жити і без мене.
100% я навчився. Я вже таке можу робити.
Ти раніше навіть яєчню не міг приготувати. Купував напівфабрикати. А тепер подивіться, що він наробив.
Коли їсти хочеться.
Клас, це у нас тут філе, картопля, цибуля і ось така приправа. А, ще ось це, ну і сіль, і все.
І буде бомба.
Угу. Та я знаю, ти вже минулого разу ніжки робив, дуже смачно було.
Угу.
А моя картопля вчорашня, ну не така.
Смачно.
<laughs>
Я зараз доїдати буду.
То ти знаєш, що якщо так не скажеш, то я тебе стукну. <laughs> Чи ні?
Да. Завжди. Всем.
То отак треба.
У мене так рука не згинається.
<laughs> Але такий просто колір.
Гаряче.
Та я трішки, трішки. Картопелька пахне смачно. Але стався тут курйозний випадок. <laughs> Розірвався трішки пакет. Друзі, я з вами так сьогодні і не привіталася. Зараз буде труситися <laughs> камера, бо знаєте, де я сиджу. Я сиджу на ліжку тепер нашому новому. Я показувала вам чи покажу далі, що тепер немає взагалі місця. Життя налагоджується, не звертайте увагу, будь ласка, на цю тюль. Я з нею <laughs> нічого зробити не можу. Я її вже і пшикала, як мені сказали, треба намочити водою. Що тільки не робила. Коротше, нічого взагалі не допомагає. Я її випрала і не віджимала. І, ну, хто давно на каналі, той знає вже цю історію. Нічого не можу зробити, тільки треба праска. Ну, праски немає, тому вже вибачайте. Женя сьогодні ходив купувати продукти. Класно, все супер. І приніс мені ось таку квіточку. <laughs> Я ще її не діставала з пакетику. Чи може хай так стоїть поки. Навіть не знаю, що там, чи все в порядку. Треба помити горщик. Ну, ось така квіточка. Тепер буде в кімнаті. <laughs> Дуже багато одягу він з собою привіз. Особливо мені подобається ось цей робочий одяг, де тут шорти, штани, треба кудись складати. У мене отака голова, отака нога ще й до цього. І тому трішки складно поки, ну нічого, ми звикнемо до всього. Я хотіла спитати з приводу, ну, я вже просто всю інформацію перешерстила в інтернеті. Та знаю, що в мене є мої любі підписники, які можуть також дати мені пораду. І, можливо, у вас було таке в вашому житті. Мені потрібно колоти уколи в живіт. Я дістаю вчора, ну, в швидкій допомозі мені кололи шприцом той, який, як називається там, безпечна ігла. Ну, безопасна ігла. Я не знаю, хтось розуміє, про що я кажу чи ні. Коротше, є такий шприц, де голка вилазить тільки один раз, потім її пружина відштовхує, і більше ти вже не можеш скористатися. Тобто і сама ігла, вона вже недоступна. Голка ця сама. Ігла, голка, як правильно. У моєму випадку в аптеці продали препарат, який без цієї безпечної голки. Він зі звичайною. І я, звичайно, що дивлюсь на цю конструкцію, тобто звичайна голка, мені потрібно колоти це все в живіт, у мене руки трусяться. Коротше, я переживала, ну, то таке вже, то інше питання, до цього я звикну. Мене більш лякає те, що там є повітря. Ну, тобто, як Ну, як ми звикли, що взагалі повітря не повинно потрапляти в наш організм, коли роблять нам там щеплення, ще якісь там всякі ці уколи, щоб коли вам вводять препарат, щоб там не було оцих пузирків повітря. В моєму випадку в шприці, ну, майже половина повітря, а, ну, трішки більше самого препарату. І цей препарат ти не можеш, тобто ще препарат, потім повітря і ще краплинка препарату. Тобто якось вона там чи якийсь тиск, я не знаю, як правильно це все описати. І тому в інструкції так і написано, що як тільки ви знімаєте ковпачок, більше нічого робити не треба. Треба колоти ось це вже готове до вводу. Цей препарат готовий, його не потрібно ні випускати повітря, нічого не потрібно робити, щоб уникнути саме втрати цього препарату, ну, частинки втрати, тобто, ну, все ж таки там якась частинка вильється разом з повітрям. Хтось пише на форумах, що вони, коли колять, то доводять до цього повітря, а потім вже витягують. В інструкції написано, що те треба прям до кінця ввести навіть з цим повітрям. І все б нічого. Все б нічого, аби от не сталося те, що сталося сьогодні. Вчора, наприклад, я колола і трішки я ближче до пупка, там є, ну, 5 сантиметрів наче, ну, мені в швидкій допомозі сказали, що 4 пальці від пупка і ось це місце ти колиш. Ну, я ж сьогодні подивилась, ну, у нас ще різні пальці, я так розумію. Вона там мені вколола трішки далі, а я 4 пальці приклала, і в мене ближче вийшло. Ну, в неї так збоку більше, а в мене ближче ось до пупка. Ну, 4 пальці. І я вчора, коли колола, знаєте, спочатку було так дуже-дуже важко, а потім дуже легко увійшло, я стою, а я не, ну, жодного разу не робила цей укол і думаю, щось не то, а треба вже робити далі, я ж не можу витягнути так, і, ну, треба вже доколоти. Я це вчора зробила. Все, сьогодні болить, це місце болить, хоча написано не розтирати потім, просто спиртом протираєш і все, не потрібно розтирати і тримати там, не чіпати взагалі це місце, я це так і зробила. Сьогодні, тобто кожного разу потрібно камб'яр змінювати ці <laughs> сторони. Сьогодні я змінила на іншу сторону, і тут я вколола ближче до того місця, де вона мені це робила. Я відтягнула шкіру, і я вставляю голку, голка нормально зайшла, все було добре. І вже коли я дійшла до повітря і далі його колю, такий звук просто <laughs> був, ну, наче це, ну, як це повітря потрапляє під шкіру і таке щось там бурлить. Я витягаю потім цей шприц і стою і думаю, боже, що далі зі мною буде, що далі робити, то це ж ненормально.
Я так злякалася. Та, ну, як бачите, жива, здорова, все нормально. Просто я злякалася, я тепер переживаю. Ну, наче ж написано, треба робити по інструкції. Ну, наче ж написано чорним по білому, що не потрібно нічого робити, знімаєш ковпачок і колиш те, що там є, разом з повітрям. Ні, я все ж таки собі накрутила там якусь історію, <laughs> що щось зі мною може бути не так. Причому це вже третій укол і все зі мною нормально. Але мої ці думки, вони не дають мені спокійно жити, розумієте? От така історія. Може, просто була в когось така ситуація, хто колов собі такі уколи саме від тромбів. Зараз Женя поїхав за машиною, і потім він здавав її в ремонт, і потім ми хочемо поїхати в торгівельний центр. Я виходити не буду, я ходити не буду, я на цих милицях дійду до машини, просто сяду і хочу просто покататися. Я ходити не буду. Він потім візьме, ми заїдемо на паркінг в торгівельному центрі, він візьме Алісу, вони підуть в торгівельний центр, а у Аліси завтра в школі свято, ну, вже кінець року, і свято буде новорічне. Вона дуже хоче, щоб ми з нею пішли. Я кажу, ну давай спробуємо, давай, ну що, я буду на милицях, дійду там до якогось куточка, постою, ну буду приймати участь, подивлюся, Алісі це дуже важливо. Ну, тим паче є машина, в принципі, можна доїхати, вийти і дійти, нічого страшного. І вона хоче щось одягнути новеньке, завтра свято, новеньке, гарненьке, тому треба піти подивитися. Я не зможу приймати в цьому <laughs> участь, а Женя разом з Алісою піде і подивиться, Аліса сама собі наряд, а Женя просто, ну, примірить, щоб трішки так прикладе до неї, щоб, в принципі, воно їй підходило. Ось на зараз такі плани. Я посиджу в машині, не знаю, Женя, напевно, я його буду дуже просити, купить мені кави. Я посиджу в машині і просто вип'ю кави на вулиці, <laughs> тому що я не можу сидіти вдома. Я звикла, що я кожного дня там Алісу відводжу до школи, в мене є якісь справи, я бігаю по вулиці там. Ну, я звикла до того, що я в людях. А зараз я сиджу вдома і, ну, а які в мене справи? Мама сьогодні дзвонить, каже, ну ти ногу вверх задери і лежи. Я кажу, я не можу знайти реально цієї секунди, коли я можу ногу вверх задрати і лежати. Треба, ну, не те, що там приготувати, Женя мені допомагає готувати, там, ну, все це, ну, звичайно, що. Але так як він ще новенький в цій квартирі, він, звичайно, що не знає, там, де посуд знаходиться, де там наші полочки, де там якісь приправи. Ну, поки що він звикне, треба йому показувати. І, звичайно, що я йду і показую. Ну, нічого страшного, але він мені допомагає. Дякую йому велике. Також і в шафі там він не знає зараз. Я вчора він приїхав, купа речей, я там порозкладала, де змогла, де побачила. Але треба встати на дві ноги нормально і навести там порядок. Тому поки що живемо це отак, на речах. Зараз зняла з Балкона речі і не знаю, куди зараз мені їх покласти. Немає часу, немає реально, щоб лягти і задрати ногу вверх. Це потрібно начхати на все, просто <laughs> нехай тут все горить, лягти і лежати. Тож зрозумійте і мене, є реально якісь справи. Я розумію, що також багато людей, в принципі, опинялися в такій ситуації. І, можливо, у вас є, ну, хтось казав, що там на стільці по кімнаті пересувалися. У кожного є своя історія. У мене така, не знаю, чим вона закінчиться, але, ну, на зараз така ситуація. Хочеться і до Аліси в школу піти на це свято, бо я кожного року ходжу, і вона знає, що в неї є підтримка, що кожного року я там. І на свято хочеться, і самі хочеться, в принципі, вийти на вулицю, подихати свіжим повітрям. І тим паче є така можливість хоча б в машині покататися. Нічого, я скло вниз спущу і буду сидіти, хоча б так подихаю. Ну, отакі плани. А Аліса сходить, прогуляється з Женєю. Дякую всім за перегляд цього відео. Це були такі швидкі новини, що з нами, як у нас справи. Я далі буду все показувати, що у нас тут буде відбуватися. Не судіть строго там за ті умови, в яких зараз ми живемо. Ну, я розумію, що кожна людина має право на свою думку. Я не ображаюся ні в коєму разі. Ну, якщо там без таких образ, знаєте, як буває, люди пишуть, що я дурочка чи ще щось там. А так я вислухаю різну думку, і я розумію, з якої причини люди те чи інше пишуть. Звичайно, що всі хочуть жити в комфортних умовах, і всі обирають комфортні умови, і всі хочуть створити для своїх дітей ці комфортні умови. До речі, в мене зліз <laughs> один ніготь. Треба вже переробити манікюр. В принципі, все, перескочила. Розповіла вам новини, розповіла історії. Всі хочуть жити в комфортних умовах. Звичайно, я всіх розумію, але, ну, виходимо вже з цієї ситуації, яка в нас утворилася, яка у нас є. Треба переробити ще мені манікюр, він вже в мене відріс, ну, досить таки багато. В принципі, нічого ніде не злізло, як бачите, все ціленьке, все гарно виглядає. Єдине, що оцей ніготь просто відпав. Чи я його погано, ну, відшліфувала ось тут, ну, запилила цим, ну, пілочкою. Сцепки не було, напевно, він просто зліз сам, бачите. Ну. Всім бажаю гарного настрою, мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі вже у нових відео.